Сьогодні граємо на ФВ, то давайте розвалимо кабінети оцим типам, диви. Понаїхали, понаїхали, хлопці. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Ти що, диви. О, ще один. Ще один. Тримай, дядьку, йо-майо, що такое? Я не поняв, що? Що случилось? Гля, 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 він туле, як мантуле. Ще одну, а, каточок, все, я поняв. То так задумано, то так задумано, йо-майо, що, не пробиваєш чи що? Куди ви мантулите, йолки ти палки, гля. Гля, ти що? Що такое? Диви, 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 виїжджайте по одному, пацани. Давай, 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 чижик-бижик, давай на ІСу третьому сюди. Диви, в принципі, на 10 рівні можна і хріночить, гля, гля, ми, що такое? Ти думаєш, чого я тебе не вицілюю в корпус, да? Тому що башня в тебе та, що надо, та, що потрібно, якраз для мене. Прям топова. Підстрижися, гля, стоїть. Іс третій, що такое? Там в тебе каточок злетів, да? Ще раз злетів, я тобі говорю, злетів каток, ІС третій, дивись. Дивись за катком. А що це таке, я не поняв, гля. Ой, бабаха, ой, летить, летить, тихо, тихо, ти там не втикай, якщо що. Так, бабаха, ще одну залетить чи ні? Ну, ёлки-палки, що там за дискотека в тебе? Може хватить вже, туди-сюди дригає, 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 дригає. Головка там не крутиться, ні, туди-сюди, ёлки ти палки. Давай, о, бачу, бачу. Ух ти, що? Дивись, сісі, що робить. Йо-майо, не залетіло. Давай, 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 блін, бабаха стоїть, вицілює. Давайте, пацани, проїжджайте вперед, вперед, вперед. О, ще один хрен моржовий їде. Давай виїжджай, ми зараз тут фоткаємо стоїмо. О. Та ти що, диви, як він може, диви, а це хто? Іс третій, що таке, іс третій? <clears throat> Так, ні, ну ви тут прям дуже роз'їздились. Тихо, тихо, диви, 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 диви. Сюди, сюди. Йолки ти палки, що ти там не вміщаєшся чи що? Менше жерти надо, йо-майо, диви, що наші до ангару плигають і плигають. Що, все чи що? Гля. Гля, щас буде 2-4, диви, читаємо. Читаємо, дуже читаємо, диви. Ой, у ІСа третього реакція просто як у індійця. Тримай, йолки ти палки, гля! Гля, ти що, як летить просто, йо-моє, диви. Все, 2-4, 2-5, ну, предсказуема ситуація дуже. Ви спитаєте, звідки я знаю? А це звичайна ситуація в танках. Стоїш, фул хп відпрацьовуєш все чітко, і твої десь. Вроді тут разом стояли, а вже все.
Вони там дружньо в ангарчики тільки разом. Так що ось такі справи. Так. Друже Бобер, гля, гля мантули, гля мантули, йо-майо, справа вже. Ви понаїхали, дай я проїду, мені потрібно проїхати. Ніхто не хоче. Ти не хочеш, ні, братик, не хочеш проїхати, диви. Там вже крепкі хлопці заїхали. Потрібно щось робити, пацани. Так, так, та йо-майо, що я не проїду ніяк. О! Так, Т-34, що ти там оцей? О, так цікавіше, бляха-муха, кататися. Йо-майо, 3, 4, 5. О, нічого собі, гля. Гля туле, гля туле, йо-майо, гля, все. Розвалили кабіну. Можна їхати, можна брати, все отлично. Такс. Пробуємо, пробуємо проїжджати. Йо-майо, 6-6, та ви що робите, пацани? Ой-ой-ой, тихенько, тихо будь, глянь, гля, що вмію. Опачки, диви, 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 не поворачуйся сюди. Диви, ще разок дать, ано. Підстрижися, ёлки ты палки, що такое, я не понял. Стрижка вспышка и все нормально, все красиво. О, бізон їде, бізон. Куди ти тавкаєш мене, успокойся. На всіх хвати, на всіх хвати, друже Бубер, на всіх. Ёлки ты палки. Опа! Не всім. Гля, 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 і назад на мишу поїхав. Опачки, ну хоч сюди, ти шо? Кун Панзер, знаєте, як то в пісні? Кун, Дансен, ich will nicht. Так і той Кун Панзер. Кун, Панзер, ich will nicht. Ё-моё. Так. Ёлки ты палки. Так, 10-9 рахунок, диви, бачу, бачу, ні? Ні, ой, молодець. Це я понімаю. Коли тебе потрібно прикрити, вони перекривають противника і щоб ті нормально так накидували. У мене фул хп. І потрібно щось зробити. Тому що рахунок вже 10-11. Катаєшся туди-сюди. Йолки та палки, вже 4000 накидав. Так, о, бачу. Ах, йолки ти палки, через стіну. Аж, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Давай, проїжджаємо. Проїжджаємо по салончику. Так, тут бізона хоч в ангар відправили чи ні? Відправили, молодці. Так, тут хтось стояв. Я знаю, що тут хтось був. Ой, бачу, бачу, зараз натовку мачу. Тримай на горіхи, хрен ти моржовий. Диви, диви, зліва вже. Ти куди ти тулиш, хрен ти моржовий. Гля, ще разочок. Підстрижися, йо-майо, що таке сушечка?
Ой-ой-ой. 430-й, що такое? Що таке? Не можеш пробити. В бочину не можеш пробити. Так ти пробував не плигать, коли вицілюєш когось. Просто не плигай і все. Так, диви, диви, диви. Тримай на горіхи, йо-майо, що таке? Щось пішло не по плану, да? А ну, ходь сюди. Диви, диви, куди він поїхав. Але ж ти зря туди їдеш. Зря. О, все, підстригли, типа. 12-12 рахунок. Концерт у нас на базі. Ось насчет концерту зовсім, зовсім не розумію я того танчика. Може, він концерти якісь видає. Урон, як у Леопарда, то й гірший. Перезарядка в півтора раза довша. Їзди, не знає, куди йому діться, бляха. Маскировки нема зовсім. Так, ну що, так, то вже позаду, там хай. Два дурака розбираються, що їм. Опачки, ти що? Ти що, дядьку, ти що, ти що, ти що, гля. Я їду, їду, їду за тобою, дядьку, їду. Не переживай, я вже тут, я вже тут, можна хріначить. Диви, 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 поїхав, поїхав. Давай на бабаху виїжджай, щас ляпне раз. О, нормально, оце я розумію. Розумний хлопець, розумний. Знає, що там стоїть бабаха, і щоб я його не гепнув, виїжджає на бабаху. Ні, ну то нормально. Залишитися без урону і злитися команді, ну то я не знаю, ну в них якась така манічка, що потрібно злитися. Нікому, ну, тому, хто їде на флангу, я не віддамся, а просто виїду і хай розхріначить хтось другий. Так, у нас зліва конпанзер. Ой, вже бісить. О. Сушка, що там такое? Я не поняв, гля. Гля. Ти що, свій фланг кинув, чи що? Сушечка. Ух ти, блін. З однієї сторони один, з другої сторони другий. Ви що, пацани? Не вздумайте, не вздумайте, тут же все нормально було. Так, проїжджаємо по салончику. Я знаю, що тут тип стоїть однозначно. Опа! Ні, ну ти, хлопець, конечно, молодець, але не пробив. Ай, молодець! Такс. Потрібно проїжджати, забирати конпанзера. Його у нас шанс забрати конпанзера. Опа, бачу. Зараз натовкмачу, що ти стоїш, тикаєш. Тримай на горіхи, йо-майо, диви. Диви, що там таке, я не поняв, що ж, ну не сподобалось чи що. А як бочину нормально кидать, так... Тримай ще одну, гля. Гля, гля, молодий який, ти що, куди ти побіг? Блін, диви, сушечка, о, сушечка. Тримай, конпанзер, на. На, йо-майо, ти що, друже бобер? На що воно тобі надо, диви. Сушка що, не дасть? Дай йому плюху, сушечка.
Той хріначе, сушка ззаду, гля. А, він не пробиває його в упор, прикиньте. Тихо будь, гля ти що, гля ти що. Понятне діло, приїхав, біля нього постояв. То просто ефект повного отсутствия, бляха-муха. То так і називається, пацани. Хто знає, коли тобі здається, що твоя команда їде вже забирати, але він просто стоїть. Так, хрен ти моржовий, куди поїхав? Тримай на горіхи, гля. Що там такое? Куди? Що случилось? Все? Тримай ще раз. А, рикошет. Рикошет то нормально. То таке діло, поняв? Наживне, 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 давай. Диви, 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 диви. Куди ти їдеш? Куди, куди? Підстрижися, на тобі, хрен моржовий, забадав уже, стоїть. Ніхто його не трогає. Ти що, ти думаєш, всю гру так будеш в мене стоять? Ні. Шукай дурнів, хрен ти моржовий. Так. Проїжджаємо по салончику. Прокатуємо. На максимальній потужності робимо потужну гру. Зараз знайдемо сушечку. Зараз я тебе знайду, хрен ти моржовий. Давай, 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 давай. Виїжджай зі своїх кущів. Чи що, чи як? Я не поняв. Ти думаєш, що? Ми тебе не знайдемо, чи що? Я можу на базі постояти. Можу за тобою поїхати. От як тобі до вподоби? Так, зараз до нас приїде бабаха наша. Гепалка, бляха-муха. І будем хріначить, стоять в очікуванні. Ну, от, ну, чувак стояв в одному кущі на хвилиночку більше 10 хвилин. Та хвилиночку більше 10 хвилин, так? В одному кущі. Що він там робив, я не знаю. Чесав себе за яйця, може ще якісь догадочки є, ні? Ні в кого нема, що він там робив. І все, і просто, диви, я стою на захват заїхав, все, він там далі стоїть. Ото кайф у чувака грать просто. Нікуди не від'їжджаючи, всю ігру стоїть. Ну що, нормально? Нічого робити не треба. Насамперед, в нього жодного фрагу, не знаю, скільки в нього там ХП. Але я бачу, що він не дуже хотів та й вигравати. А в нас, скоріш за все, перемога. І так ми і не побачимо ту сушечку, яка просто рішила постояти. А ви бачите, в нас вже хвилина 55 і тут вже залишилось зовсім трішечки. Я не знаю, чому бабаха не їде з нами. Вже б давно б забрали цю базу. Ну що ж, хлопці, ось така цікава перемога. Всім бажаю здоров'я, грайте, вигравайте, нічого собі. А саме цікаве, 7500 і правда 3 фраги. Диви, диви, приїхав, куди? Тримай! <laughs> Хе-хе, тепер 4 фраги, пацани.